Я прожила важке життя і знала, що добро повертається, але навіть не думала, що і я дочекаю такого на старість. Нещодавно мене так здивував мій колишній зять, що важко й описати. Він не просто мені віддячив за те добро, яке йому колись зробила, але й сам змінився до невпізнання. В суботу я поралась на городі, садила цибулю, а в голові крутилась одна лише думка – звідки взяти гроші, щоб полагодити дах. Весь тиждень лив дощ, і моя стріха почала сильно протікати. Пенсія у мене маленька, мені ледь на життя вистачає, а кредит мені уже ніхто не дасть. Доньки звертатися марно, постійно скаржиться, що їй самій грошей не вистачає. Марина моя ще багато років тому заміж вийшла і з чоловіком поїхала в Америку. Телефонує мені рідко і постійно каже, що їм там важко, що вони з чоловіком мусять багато працювати, щоб щось заробити. За таких обставин мова про фінансову допомогу від доньки не йде. Вона вважає, що у мене є пенсія, город і кілька курочок, і на цьому можна прожити. Донька моя завжди була такою, вона перша за себе думала, а потім за інших. Заміж вона вийшла за Івана, хлопця з нашого села. Спочатку у них все добре було, але потім Іван став на роботі затримуватися та й частенько приходив додому на підпитку. Виправдовував себе, що у них є така традиція серед чоловіків в кінці робочого дня перехилити по чарчині. Марині це не подобалось, вона попереджала чоловіка, що якщо він не припинить так робити, то вона піде від нього. А ще Марина дуже хотіла кращого життя і вимагала від Івана, щоб той заробляв більше. А у зятя нічого не виходило. І одного разу Марина нам заявила, що вона розлучається з Іваном, бо нарешті знайшла собі гідного чоловіка. Донька зробила, як сказала, з Іваном розлучилася і вийшла заміж за Сергія, доволі успішного чоловіка, який забрав її до себе, а потім вони разом переїхали в Америку. Іван же після розлучення став ще сильніше пити. Одного разу я поверталась з магазину додому і побачила свого зятя під лавкою в нетверезому стані. Люди проходили повз, хто сміявся, а кому було байдуже. Я ж залишити Івана там не могла, бо полюбила його як сина рідного. Тоді я попросила сусіда, і ми разом привезли Івана до мене, вклала його спати, а коли він прокинувся, то я вже почала з ним серйозну розмову. Синку, кажу, ну навіщо ти собі так псуєш життя? Молодий ти ще, у тебе все попереду. Візьми себе в руки, їдь на заробітки, от побачиш, життя у тебе налагодиться. Не знаю, чи подіяли мої повчання, чи Іван сам собі щось надумав, але на наступний день він з села поїхав, і не бачила його після того багато років. А в суботу, бачу, під'їхало велике чорне авто до моїх воріт, а звідти пан виходить і прямує на моє подвір'я. І лише коли він до мене підійшов впритул, я впізнала в ньому Івана.
Як ви, мамо? Ось був неподалік і вирішив заїхати. Чаю зробите? Бо біленьку я вже за вашою порадою давно не п'ю. Сміється. Мій колишній зять Іван став великим бізнесменом. Каже, що все завдяки моїй пораді, яку йому тоді дала. Він оглянув все навколо і вже на наступний день привіз мені майстрів, щоб полагодити дах, і пообіцяв, що тепер він мене не залишить. Якби не ви, мамо, не було б мене такого, каже Іван. Я розумію, що нічого надзвичайного не зробила, просто допомогла з любові людині у скрутний час. А воно от як мені через стільки років повернулося.